Отже, що тут відбувається, хто організатори, перша частина?
Сьогодні пройшло, да? Від цього. Перша частина заходу своєрідного маркету, який ми організували спільно з політичною партією «Слуга Народу» і «Дія Бізнес», це лекторій. Лекторій, який направлений на те, щоб довести всім відвідувачам, що на сьогоднішній день дуже великі перспективи отримати грантову підтримку, навчити всіх відвідувачів резидентів центру «Дія Бізнес» розвивати і вести власну справу.
І паралельно тут, власне, є люди, які показують, яка може бути власна справа, яка вона може бути гарною і ефективною.
Так, основна ідея сьогоднішнього своєрідного маркету – це представити крафтових виробників різних напрямків, які працюють не лише в місті Кривий Ріг, а працюють в усій області Дніпропетровській. І сьогодні представлено дуже багато видів різноманітної продукції, починаючи від сирів, закінчуючи одягом і ляльками-мотанками. Ми показуємо, що попри війну, попри те, що відбувається в країні, малий і середній бізнес розвивається. І, знаєте, я кажу, що наші малі і середні підприємці то є драйверами розвитку бізнесу. Ми віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в президента України. Війна закінчиться, а наші підприємці будуть навчати по всьому світові інших, як вести бізнес у такі тяжкі воєнні часи.
Дякую.